У Львові відбувається чемпіонат України з водного поло серед чоловіків. В останньому турі визначиться переможець сезону дві тисячі дванадцять - дві тисячі тринадцять. На золоті нагороди претендує і львівська команда. У першій грі суперниками львівського «Динамо» стала збірна команда Севастополя. Гравці кажуть, за гарної підтримки уболівальників здобудуть перемогу легко.
Маємо вигравати по-любому. Трибуни заповнені, підтримка має бути хорошою.
На трибунах спорткомплексу уболівають лише за львівську команду.
За синіх.
Динамо Львів.
За наших, звичайно.
Підтримка трибун команді справді допомогла. Сімферопольців динамівці розгромили. Після фінальної сирени судді зафіксували рахунок п'ятнадцять чотири на користь львів'ян. В останній день турніру мокнути доводиться не лише спортсменам. У Львові потужна злива супроводжує останній матч турніру між львів'янами і харків'янами. На дворі лише плюс дванадцять та холодний вітер. Глядачі тиснуться під накриттям, аби не замерзнути. У басейні ж кипить вода.
Взял, отдал, взял, отдал. Зайди, поломай линию хоть раз.
Львівський ватерполіст Олексій Шведов каже, фінальна гра дається нелегко.
Важкувато грати, бо вони не грають, може, в них немає тої швидкості, але в нападі, в захисті вони розумно грають, і тому важкувато з ними грати.
Та ні погода, ані незручний суперник не змогли завадити львів'янам вирвати переконливу перемогу. З рахунком двадцять одинадцять динамівці завоювали золото. Перемоги спортсменів надихають і обранців.
Це сьогодні проходить переломний момент, коли Львівщина буде здобувати призові місця в чемпіонатах України не тільки з водного поло, а й з інших видів спорту.
Перемогу львів'яни святкуватимуть недовго. Уже з наступного тижня готуватимуться до наступних змагань. Ірина Мочульська, Юрій Герун, Віталій Колеха. Львів Т Б.